У Кривому Розі завтра день жалоби. Там унаслідок влучання по підприємству 10 загиблих, 6 жінок та 4 чоловіків. І на цю мить уже 47 поранених. Не минулося без жертв і у Дніпрі. Більше про наслідки масованої атаки на регіон наживо розкаже кореспондентка ТСН Ольга Павловська. Тож, Олю, розкажи, що зараз відбувається на місцях прильотів і що відомо про поранених і загиблих, взагалі яка ситуація зараз?
Солю, вітаю. Ми зараз біля дев'ятиповерхівки, що опинилася під ударом у Дніпрі. Як бачите, цегла просто порозліталася з горішніх поверхів, камінням засипано подвір'я, дитячі гойдалки та спортивний майданчик. Жителі кажуть, їм пощастило, бо дослухалися до тривог. Після останніх атак вони одразу після оголошення загрози йшли до підвалів, тож це і врятувало їм життя. Загалом у Дніпрі побито підприємство, СТО, багатоповерхівка, 20 приватних будинків. Одна людина загинула, 12 постраждалих у Дніпрі. Відомо, що 5 з них шпиталізували, здебільшого в них переломи та контузії, кажуть медики. Одна людина у тяжкому стані. І ось що розповіли нам свідки цієї атаки.
Подзвонила я і сказала, що летять ракети, тому вони встигли спуститися.
Сидів у підвалі, було дуже страшно, то мій дідусь пішов глянути, що сталося. Як став, я почув вибух, мені було дуже страшно.
Тривога, ми одразу зреагували, спустилися. Перелякався. Його трясло. Він як мала дитина.
Дуже добре, що ми всі живі. Це головне. Ми просто почули, як летять вікна, цегла як полетіла, ми почули, але ми цього не бачили, бо перебували в безпеці. Ми вже звикли. Хлопцям на передовій, напевно, важче, ніж нам, тому ми тримаємося. Ворог хай знає, що йому нас не перемогти.
Найбільше постраждалих у Кривому Розі. Там росіяни вдарили ракетами по адмінбудівлі підприємства просто у розпал робочого дня. Вже відомо, що 10 людей загинули, 47 постраждали, 9 з них у тяжкому стані. І скажу, що розбір завалів ще триває, тож ці цифри можуть бути неостаточні. У Кривому Розі завтра оголосили день жалоби. Солю.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська була зараз з нами наживо із Дніпропетровщини і розповіла про ситуацію там після прильотів російських ракет.